Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Говоріть людям про Ісуса. Дії двадцять один тридцять дев'ять. Дозволь мені до народу промовити. Павло пішов до храму на юдейську церемонію очищення. Однак деякі юдеї, які вважали, що він навчає проти закону, намагалися вбити його. В ситуацію швидко втрутилися римські солдати. Вони заарештували Павла, зв'язали і вивели з території храму під вигуки натовпу «Геть із ним». Як апостол відреагував на це? Він запитав командувача війська, чи може до народу промовити. Коли римський офіцер дав дозвіл, Павло, закривавлений і в синцях, звернувся до розлюченого натовпу і поділився своєю вірою в Ісуса. Це було дві тисячі років тому. Давня біблійна історія, яку нам, можливо, важко пов'язати з сучасним життям. Втім, нещодавно був заарештований чоловік на ім'я Пітер. Він відвідав свого друга, якого ув'язнили за віру в Ісуса в країні, де віруючих регулярно переслідують. Самого ж Пітера кинули в темну тюремну камеру і під час допитів зав'язали йому очі. Коли пов'язку з очей зняли, він побачив перед собою чотирьох солдатів зі зброєю, націленою на нього. Яка була реакція Пітера? Він побачив у цьому прекрасну можливість поділитися своєю вірою. Ці історії вказують на важливу істину. Навіть якщо Бог дозволяє нам переживати важкі часи, наше завдання залишається незмінним. Євангеліє проповідуйте. Бог буде поряд з нами і дасть нам мудрість та силу ділитися нашою вірою. Чи зазнавали ви або ваші знайомі переслідування за віру в Христа? Як ви будете сьогодні проповідувати Євангеліє? Помолимось. Дорогий Ісусе, будь ласка, даруй мені відвагу представляти Тебе з любов'ю і мудрістю. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».